Вітаю! Звати мене Гніздюх Володимир Мирославович, я вчитель історії Яструбівської гімназії Купчинецької сільської ради. І цього року я беру участь у «Вчителі року 2025» у номінації «Історія». Кожна дитина – це окреме джерело знань, емоцій та можливостей в процесі розвитку людина вибирає у себе все нову порцію інформації і знань. Тому моє завдання як педагога – сформувати у дитини можливість до аналізу та критичного сприйняття інформації, в тому числі історичного та суспільствознавчого характеру. Моє життєве кредо – навчати дітей як своїх, з повагою, відповідальністю та любов'ю. Основна мета під час навчального процесу – підтримати учнів інтерес до навчання, розвивати вміння до всебічного сприйняття інформації, його розуміння цілісності та достовірності, виділяти ключові аспекти історичних подій і вміння аналізувати крізь призму національної історичної пам'яті. Відповідно до моєї педагогічної проблеми, формування критичного мислення на уроках історії та суспільствознавчих дисциплін, я використовую педагогічні технології провідних істориків-педагогів. Для вступної частини під час вивчення уроку я використовую асоціативний кущ, вірю, не вірю, дерево передбачень, методи, які дозволяють розпочати вивчення інформації, яка отримана на цій стадії, вислуховується, записується, обговорюється, робота ведеться індивідуально в парах та групах. Під час вивчення основної частини уроків я використовую методи опорних слів, мозкового штурму, знаємо, хочемо, дізнатися, дізналися, схеми і таблиці, метод акваріум, займи позицію, прес, а також цікава технологія фішбоун. Ці прийоми, методи сприяють сприйняттю, усвідомленню та опрацюванню нового матеріалу крізь призму фактів та суджень. Для підсумкової частини я використовую методи незакінчених речень, 6 капелюхів, ковдра ідей. Методи, які спрямовані на аналіз та повторення вивченого, і найголовніше – це усвідомлення та інтерпретація нового матеріалу. Для критичного сприйняття інформації я часто використовую такі платформи. Це Мозаїк – унікальна освітньо-навчальна платформа, що дозволяє зацікавити, розвивати предметні компетентності та формувати міжпредметні наскрізні лінії. Web 2.0 – це YouTube, це і Вікіпедія, групи у соцмережах, які дозволяють ознайомлювати, вивчати та аналізувати вивчене. Web Syndication – це програми Learning Apps, WordWall, Google Форми, Kahoot та інші. Це легкий спосіб створення тренінг вправ та ігор в інтернет-ресурсах.
Використання QR-кодів, віртуальних екскурсій, інтерактивних карт та інших технологій роблять урок змістовним, цікавим та незвичайним. Використання ШІ-технологій дозволяє створювати історичні образи та відтворювати історичні події, фото, відео, презентації, які створять для учнів уявлення та дадуть можливість проаналізувати фактичність та інколи недостовірність ШІ результатів. У навчальному процесі потрібно зважати на особливості учнів, їхню суб'єктивність, інклюзивність, вікові та асертивні відмінності, настрій та обставини під час проведення заняття. Найбільшою нагородою для мене є досягнення моїх учнів і відчуття того, що ти допомагаєш у формуванні молодої, компетентної людини та громадянина-патріота. Це є надзвичайно важливим процесом у сучасному державотворенні України. Віримо у нашу перемогу та мирне майбутнє для нас і наших дітей. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!